Ви дивитеся Суспільне Черкаси. Підписуйтеся на Суспільне Черкаси у соцмережах.
Гріють воду у каструлях і носять петиції. У Черкасах мешканці будинку за адресою Чехова, двісті одинадцять шукають власника труби, через яку другий рік сваряться з представниками влади, розповіла Суспільному місцева жителька Галина Ворушило. Через порив мережі у їхній будинок припинили подачу гарячої води, але ремонтувати трубу ніхто не береться. Вона нічийна, пояснюють у міськраді. Де шукати власника і скільки таких мереж у Черкасах, дізнавались журналісти Суспільного.
Оце вже чотири місяці Да. стоїть вода і нікому до цього діла, воно вже калюжі, бачите, аж де.
З цього пориву у підвалі все й почалося, розповідає старша по під'їзду Лідія Романенко. Каже, коли тут набралася вода, викликали і управлінську компанію «Нова якість», яка обслуговує п'ятиповерхівку, і ТЕЦ, яка подає тепло й гаряче водопостачання.
Оце ж вони не знають тепер, де воно порвало. Чи десь в цьому жолобі.
Трубу розірвало ось тут, прямо біля будинку, показує жінка, та каже, ремонтувати її ніхто не поспішає.
Це нікому не треба. На себе відповідальність ніхто не хоче брати.
Поки служби шукають крайнього, без гарячої води у будинку сто дев'ятнадцять квартир, говорить жінка. Серед них Галина Ворушило на візку. Щоб нагріти воду, каже, доводиться робити непосильне.
Вот вода уже у меня готовая. Так, но это я много не подниму. Мне хотелось, чтобы вот так грели воду, хоть один чиновник попробовал.
У пошуках допомоги жінка не раз телефонувала в компанію «Нова якість», яка утримує будинок. Там відповідають, це не їхні мережі, каже Галина Ворушило.
Оказывается, мы должны решать их проблемы, мы, жители, которые им платим очень дорого.
Люди не розуміють, як мережі стали нічийними. Протягом п'ятдесяти трьох років, які тут живе, проблем не було, додає мешканка будинку Людмила Буйвол.
Ми безхозні. Ми що, бомжи тут живемо чи що? Чи ми не платимо?
Якщо зараз немає гарячої води, то взимку бояться залишитися й без опалення, каже мешканка будинку Тетяна Яненко.
Дзвонимо, пишемо петицію. Ось тут у нас є жителька в третьому під'їзді. Вона кожного дня заносить на міську раду петицію. Ніхто нічого не копає, ніхто нічого не робить.
Мережі по Чехова двісті одинадцять справді безгосподарчі, розповідає директор департаменту житлово-комунального комплексу Черкас Андрій Наумчук. Так сталося після набуття чинності постанови про затвердження кодексу систем розподілу.
Нова якість, яка обслуговує будинок, відповідальна лише за мережі у середині приміщення. ТЕЦ, яка подає гарячу воду і тепло, за магістральні. Інші від теплової камери до будинку нічийні. Таких мереж у Черкасах півсотні. Це, каже, недопрацювання колишніх служб утримання будинків.
У них документів на цю мережу здебільшого не було ні на одну, тому передати їх на баланс теплопостачальної організації в тому стані, яким вони були на момент прийняття закону, не було ніякої можливості.
Тому за законом ремонтувати мережі не повинні ні нова якість, ні ТЕЦ. Вирішити проблему можна лише спільно і на волонтерських засадах, каже Андрій Наумчук.
Черкаська ТЕЦ буде розкопувати, там нова якість, яка надає послуги з управління будинком, надасть матеріали і десь ми там, ну, хтось буде зварні роботи проводити.
Допомогти мешканцям будинку по Чехова двісті одинадцять не відмовляються, говорить головна інженерка нової якості Катерина Папуша.
У нас розроблено вже був механізм Черкаською міською радою. Тобто нам визначали виконавця робіт, а ми були як надавачі матеріальних ресурсів, тобто трубопроводів. Ми надамо все необхідний матеріал для ліквідації аварійної ситуації.
З ремонтом труби допоможе і ТЕЦ, але після завершення підготовки до опалювального сезону. Робитимуть все власним коштом, бо грошей на утримання нічийних мереж закласти в тариф не можуть, розповідає радник голови правління підприємства Микола Кушнір.
І споживачі ніби наші, і мережі не наші. Як правило, в таких ситуаціях знаходиться компроміс за участю безпосередньо представників виконкому, департаменту житлово-комунального господарства.
Як розповів Суспільному очільник департаменту житлово-комунального господарства Черкас Андрій Наумчук, такі спільні ремонти вирішують проблему локально, а не комплексно. Єдине, що допоможе вирішити проблему раз і назавжди – капітальний ремонт усіх безгосподарчих мереж.
Отака схема, вона робоча, вона діюча, і до цього поступово, я думаю, будемо йти. Єдине, хотілося, щоб максимально прискорити фінансування, щоб все-таки поскоріше завершити цей процес і люди мали якісне як опалення, так і гаряче водопостачання.
На це з бюджету Черкас мають спрямувати двісті п'ятдесят мільйонів гривень. Але, зі слів Андрія Наумчука, коштів немає. Цьогоріч із затверджених десяти мільйонів гривень на безгосподарчі мережі спрямували сім. Тому в найближчі роки ситуація не зміниться, каже директор Черкаси Теплокомуненерго Павло Карась.
Я не маю права ремонтувати безгосподарчі мережі, коли е, ну, міська рада на це не виділяє ресурс. Тому що вони ж не на балансі.
Далі розкажемо про утеплення будинків. На співфінансування цих робіт Черкаська міськрада не має грошей, розповів Суспільному директор департаменту житлово-комунального комплексу Черкас Андрій Наумчук. Натомість в Україні діють державні програми з утеплення, або люди можуть скористатися послугами приватних компаній. Що варто врахувати, якщо ви вирішили утеплити свою оселю? Дивіться далі.
Блекаути, можливо, буде не так тепло в квартирі.
Тому, каже черкащанка Анастасія, і вирішила утеплити своє помешкання на першому поверсі. Усе додає, аби малюкам Данилку й Святику було комфортно.
Все-таки ми переживаємо за здоров'я їхнє, оскільки вони дуже багато часу проводять саме на підлозі, а з підлоги трошки піддувало.
Утеплював помешкання родини Артур Білов, який нині працює на іншому об'єкті.
Я підстраююся, щоб від сонця тікати більш-менш на, на різні сторони. Е, Втомлююсь, звісно, втомлююсь, делаю так, відпочиваю, потім далі працюю.
Як розповів співвласник компанії з утеплення фасадів Павло Павленко, працюють на Черкащині шістнадцять років. Клієнтам пропонують на вибір різні матеріали.
В дев'яносто п'яти відсотках всіх замовлень це пінопласт. Тобто утеплюємо пінопластом, в основному це десять сантиметрів і двадцять п'ята щільність. Замовляють і базальтову вату.
Саме від матеріалу, а ще від площі помешкання, розповідає, і залежить вартість утеплення.
Якщо говорити за пінопласт, то ціна це буде з отділкою, це від тисяч, ну, десь орієнтовно тисяча гривень квадратний метр робота з матеріалом. Якщо ми говоримо за базальтову вату, то, опять же, в залежності від товщини, від щільності, ну, не менше тисячі п'ятсот гривень за метр квадратний.
Утеплення – це важлива частина енергоефективності оселі, зазначає Анастасія Щербиніна, провідна експертка фонду енергоефективності.
Використовується в основному два типи фасадних систем. Це
Це держустанова, яка надає інструменти для термомодернізації будинків.
дозволяє отримати доволі суттєву економію, тепловтрати через стіни зменшуються, і тепло, яке подається системою опалення в ваше приміщення, в ваші оселі, воно там залишається і менше втрачається назовні. Але є нюанси. Для того, щоб мешканці отримали фінансову економію, фактичний прибуток від такої, від такого заходу, необхідно спочатку модернізувати систему опалення.
Неефективна, говорить, клаптикове утеплення.
Коли квартири утеплюють собі стіни, які належать саме їм, посередині, де, де є утеплювач, там зменшується тепловтрата, а по периметру навколо збільшується така яскрава, яскравий переток енергії назовні.
Нині, розповідає, діє державна програма з утеплення «Енергодім». Згідно з її умовами, об'єднання співвласників багатоквартирного будинку може подати заявку на утеплення будинку або ремонт даху. сімдесят відсотків вартості робіт відшкодує фонд енергоефективності. Якщо О С Б Б бракує власних грошей, щоб відшкодувати інші тридцять відсотків, то можна взяти позику або ж скористатися місцевими програмами підтримки.
Має бути обов'язковий власний внесок, здається, в розмірі десять відсотків, і Інші гроші вони можуть залучити де-інде.
Та чекати фінансової допомоги від міськради для утеплення будинків черкасцям не варто, зазначає начальник управління житлово-комунального господарства Андрій Наумчук.
На жаль, в цьому році грошей на утеплення немає в міському бюджеті. Поки розпочався у нас воєнний стан, то е, тільки на генератори, на ліфти витрати на сприяння О С Б Б, наскільки я пам'ятаю.
Більше інформації на нашому сайті Суспільне медіа. Підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах, аби не пропустити важливу інформацію.